Всім привіт, привіт, привіт! Як класно, що вас сьогодні так багато. Давайте один одному помахаємо привіт, передамо частиночку нашої енергії. Класно! Супер! Ви неймовірні! І ми з Любов'ю Іванівною раді вас вітати сьогодні. У нас сьогодні знову цікаве, незвичне і особливе заняття з музичної терапії. Тому, а що саме підготувала нам Любов Іванівна? Зараз ми у неї запитаємо. Любов Іванівна, поділіться своїм секретом.
Добрий день, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий день усім, усім любителям музичної терапії, добрий день усім, хто нас дивиться зараз, хто зараз на занятті, і звертаюся до тих, хто нас буде дивитися в запису. Всім, всім добрий день! Давайте привітаємося і відразу почнемо займатися. Спочатку привітаємося з жовтим полем, з синім небом, так, синім морем і жовтим сонцем. А я буду ще вам от частинку свого сердечка дарувати, тепла. Ви, ви повинні відчути моє тепло мого сердечка. Ось такі, дивіться, сердечко велике, а в ньому багато-багато маленьких сердечок. Це ви в мене мої, в моєму серці, в моєму великому серці, ви в мене багато-багато маленьких сердечок. Тож давайте будемо починати. Приготувалися, сіли рівнесенько. Всі, хто долучився, всіх бачу, всі молодці. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені й тобі. Добрий, добрий вечір усім, усім і дорослим, і малесеньким, і дівчаткам, і хлопчикам. Усім, усім, усім добрий вечір. Тема нашого сьогоднішнього заняття дуже цікава. Сонце, Літо нам всі співають квіти. От така в нас тема заняття. Але для початку давайте заспіваємо пісеньку про наш годинничок. Ви всі знаєте цю пісню про годинничок. Піднімаємо праву ручку догори. І давайте покажіть мені, будь ласка, всі, як рухається годинничок. А ну, в який бік рухається? Давайте ліву ручку вгору, да? І отак, пішли. Отак. Отак, о, отак. Отак рухається годинничок, так? В цей бік, а ну, ви всі знаєте, як іде рухається годинничок. Так, тік-так, тік-так, тільки так, а не так. І ще разочок. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Починаємо співати про годинничок. Уже нас годинничок, нас години довели аж до літа. Тож давайте згадаємо нашу пісеньку і почнемо весело, драйвово наше заняття. Отже, співаємо годинничок, наша пісенька. Годинничок, тік-так, тік-так. Пальчики зараз отак. І права ручка. Отак, показуємо, як стрілочки йдуть іще. Так. Є годинники великі і маленькі також є, але хтось весь час по колу їхні стрілочки жене, і крокують без зупину, і на місці не сидять. Щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять. І тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так. Співаємо разом. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде ось так. У годиннику моєму стрілок буде рівно дві. Це вони безчально в русі і тремтять, немов живі. Довша вкаже на хвилину, а коротша на годину. Вранку вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи, зранку вдень.
Місяць, навкруг земля, буде дуже-дуже тихо, лиш годинник чую я. Буде дуже-дуже тихо, лиш годинник чую. Тихенько співаємо. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так. І голосно тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так. Молодці! Дякую вам! Годинничок довіз нас до музичної терапії і до саме цієї години, щоб нам уже пора зустрічатися. Ну а тепер у нас на дворі літо, ми можемо побалуватися. Я пропоную погратися з нашим м'ячиком. В мене отакий м'ячик. Так, і незважаючи в кого яка погода, в мене за вікном сильний дощ з грозою і грім сильний. У вас сонечко бачу в когось за вікном, да? У кожного різна погода, да? В мене дощ. Але це нам, нам ніхто і ніщо не завадить гарно провести час. Беремо м'ячик і будемо зараз під музику робити масаж вперед, назад, вперед, назад і по колу, отак, по колу. І ще раз до пальчиків, до кисті, до пальчиків, до кисті і по колу. А потім отак будемо перекидати. Знаєте справку. І головне, що не впустити наш предмет з рук. Домовилися? Тож, весела пісенька і темп такий швидесенький. Я сподіваюся, що ви справитесь. Тож, починаємо. Ліва ручка внизу. Вперед, назад, вперед, назад, по колу. Вперед, назад, вперед, назад, по колу. На другу ручку. По колу. Вперед, назад, вперед, назад. І по колу. Перекидаємо з однієї ручки в іншу. Да-да-да. А ну високо, хто вище? І ще. Да-да-да. Високо, високо, високо. Ще раз так само. Вперед, назад, вперед, назад. Покрутили. Вперед, назад, вперед, назад. Покрутили. Міняємо ручку. Вперед, назад, вперед, назад. Покрутили. Молодці. Покрути. Увага! Отак.
Дивіться, як я роблю. Головне не впустити наш м'ячик. Да-да-да. Ангеліночка, да? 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 Молодці, молодчиночки. Ну, давайте тепер масажик собі зробимо. Отак. Гарненько, ручку, долоньку, отак от гарно, гарно. В кого шипований м'ячик, то гарно зробить масаж. В кого не шипований, також гарно промасажуємо наші кисті. Подякуємо нашому м'ячику за допомогу і відкладемо його трішечки в сторону. Ну, а тепер обіцяна мною вам нова пісня. Я підготувала для вас нову пісню. Вона не проста, вона досить складна. Але я знаю, що у вас є головне бажання і у вас є настрій для того, щоб виконати цю пісню. Пісня, е, дуже мені гарні слова. Сонце, показуємо за мною, літо! Нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво. Ми щасливі діти. Отак, да. Танцюємо, співаємо, мікрофон зробили, співаємо. Веселі рухи знаємо. Отак. Не втомились наші ніжки, потупали ніжками бігом-бігом. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. І ще раз. Сонце, літо. Нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво. Ми щасливі діти. Да. Потанцюємо, поспіваємо, веселі рухи знаємо. Не втомились наші ніжки. Зовсім ані трішки. А тепер отакі рухи давайте швидко. Хто швидше? Отак, танцювати будемо. Так. А тепер отак руки. Отак. О, отак руки. По черзі. А тепер вгору по черзі. О! Хто хоче, вставайте, тому що у нас пісня дуже швидка, вона танцювальна і вона нова. Слова ви, можливо, і не запам'ятали, але я вам все заспіва... все заспіваю. Головне нам зараз передати один одному, одному хороший настрій. Хлопці, не соромимося, он Мар'яна, Альонушка молодець, Саша, Чапля молодець, Веронічка молодці. Так, ну що, всі підготувалися? Ярослав піднявся. Так, всі піднялися. Анжеліка, Мішенька також, я бачу, готовий. Так, Тимофій готовий, Женечка, всі готові. І Марго готова. Вовчику, ти готовий? Так, стаємо. О, так, ну що? Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі Діти, танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. І... Танцюємо, хто як може! Вгору ручки! Повторюємо за мною жести! Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Малюємо! Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обіймаємося лінійку планету. Та йому скажу, скажу їй по секрету, і сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. І... Та швидше, давайте, давайте, давайте. І вгору! Подарую сонцю тему. Так, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, да, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, да, так скажу, скажу їй по секрету, і сонце, літо нам всім танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля. Ух, ну що, встигли? Ярослав Смалюн повернувся до нас попою і грає на фортепіано, так? О, так. Ну що? Давайте ще раз разом. Сонце! Вгорі у вас кого сонце? Літо! Радіємо, канікули! Нам всім співають квіти! Потанцюємо вправо, вліво. Да, ще раз, вправо разом, вліво. Ми щасливі діти, на зло всім, ми будемо радіти життю і будемо щасливі діти. Далі. Танцюємо, співаємо.
Веселі рухи знаєм! Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Дякую! Я обіцяла, що у вас буде така сьогодні позитивна, швидка. Це одна із найшвидших пісень у нашому репертуарі. У нас такої швидкої пісні, ну їх є, але їх небагато. Я думаю, що ця нова пісня, вона припаде вам до душі, і ви її вивчите з часом. Ми, можливо, ще її поспіваємо трішечки. Можливо, хтось захоче її гарно повчити, можете подивитися в записі на наше заняття і потанцювати. А можливо, хтось цю пісню знає, можливо, десь в школі співали, можливо. Але ця пісня досить нова. Тому я думаю, що в нас усіх повинен бути гарний настрій після цієї пісні, тому що вона всім піднімає настрій, і дорослим, і дітям. Ось таке у нас сьогодні було заняття, яке називається «Сонце, літо, нам всім співають квіти». Я думаю, якщо ви прислухаєтеся до кожної квіточки, кожна квіточка, вона має не лише свій аромат, а вона й має свою мову. Хитається вітерець, над нею ще бджілка, можливо, літає. Будьте уважні до природи, і вона вам розкриє все своє багатство, всю свою красу. Тож спостерігайте, радійте кожній хвилиночці свого життя. От таке наше заняття було сьогодні. Марго підняла ручку, так, Марго, ми тебе слухаємо. Саша Мотузко підняла ручку, як завжди, так.
І я, я хотіла вам подякувати за заняття. Мені дуже-дуже сподобалося. Е, і я хочу вам побажати ми, мирного неба над головою, щоб вас не відключало світло та інтернет та воду, та, і щоб у вас було все добре. І ще в мене е, шия дуже сильно болить, але я прийшла з- до вашого заняття, було, було мені дуже скучно.
Я тобі дякую, що ти прийшла. Я сподіваюся, що ти під нашу музику розімняла собі трошечки шийні, шви- шийні такі кісточки, і тебе трошечки з- полегшений, ну, трошечки полегшить е, твій стан. Дякую тобі, Марго. Я всім бажаю, як звичайно, як Марго, всім всім бажаю нам миру, мирної, спокійної ночі, взагалі спокійних днів. І якнайшвидшої нам перемоги, незважаючи ні на що. Ми діти, і наше завдання вчитися і вірити Збройним силам України, вірити у силу, міць і перевагу, перемогу наших Збройних сил України. Тож, я думаю, ми, ми така велика підтримка для наших захисників. Ми такий тил, який завжди підтримає, правда ж, я знаю, своїми сердечками, своїм добрим настроєм, своїм позитивом і саме головне своєю молитвою. Тому що що б ми сьогодні не робили, чи співали, чи танцювали, чи їли, чи відпочивали, чи просто лежали на дивані, ми завжди повинні дякувати нашим Збройним силам України за те, що в нас є це сьогодні, правда ж? І Ніхто нас не переможе, ніхто, тому що ми сильні, не тільки фізично, а ми сильна взагалі, ми дуже сильна нація, ми одна з найкращих націй у світі. Це ж правда, ми всі знаємо. Он бачу, які в мене мужчини. Та з такими мужчинами нам нічого не страшно. Гляньте, який Даниїл Церетелі, Ярослав Смалюн, які мускули. Ванечка он, да, дівчата, а дівчата, наша, наша сила в чому? Не в тому, що ми маємо гарні мускули, ні. А в нашій слабкості, в нашій ніжності. Ми з вами гляньте, ось Анжеліка, який смайлик гарний на м'ячику. Да, да, дякую тобі, да. Ще бачу ручки. Ой, ручок море. Так, давайте, хто ще, Ірочка, попідключайте нам. Сашуня Мотузка, бачу, ще хтось.
Так, так, так. Саша перша ручку тримає. Сашуля, будь ласка, включай мікрофончика.
Говори, Саша. Говори, Сашуня, включай мікрофончик. Говори.
Ну, я хочу іс, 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 і, і, іс.
Сказати.
Взяти, що мені гарна пісня.
Так.
Сонце.
Дякую, та я знаю, що ти любиш такі швидкі пісні. Дякую. Сашунечка, вивчиш слова і будеш її співати. І, Боже, і в кімнаті будеш бабусі, батькам співати, сестричці. Я думаю, що ця пісня всім припаде по душі. Дякую тобі, Сашунечка. Анжеліка, ми тебе слухаємо, красунечка з таким гарним м'ячиком. Дякую, Сашунька. Анжеліка, говори.
Так, Анжеліку, зараз одну хвилиночку. А, так.
Вона пропала.
Да, а, ні, все, є, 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 знайшла, знайшла Анжеліка, включай мікрофончика.
А є, вона. Говори, говори, красунечко, говори.
Ну, дякую передусім за пісню, вона така позитивна, літня. І до того ж ми сильні не тільки силою, а й моральним духом. Ну, одним словом, дякую за це. Все.
Дякую, бо яка ти розумничка в нас. Такі, так приємно, що у нас такі розумні дітки. Дякую тобі за такі добрі слова і побажання. Це зараз найголовніше. Найголовніше – це наш моральний дух. У нас канікули, в нас літо, хтось просто не хоче займатися, хоче байдикувати, а ми з вами працюємо і надихаємо один одного на хороші позитивні зміни, правда ж? Молодці. Так, і ще бачу Ванечка, Саша Чуйкова, і ще Альонушку бачу.
Так, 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 Альонка, будь ласка, вмикай мікрофончик.
Слухаємо тебе, Альонушка, також красунечка.
Я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось, і ви дуже своєю пісенькою та заняттям підняли мені настрій.
Говори.
Дякую вам.
Прекрасно, дякую вам, це найголовніше. Взагалі музична терапія, вона і для того і створена, для того, щоб покращувати настрій, як мінімум. Дякую вам, мої хороші. Так приємно. Женечка підняла ручку. Я тебе ну, і так, так рада бачити, Женечка. Говоріть. Ванечка ще, давайте, включайтеся.
Так, Ванечка, включаю мікрофончика.
Говори, Ванечка.
Мені дуже дякую за заняття. І, і ця пісня дали мені гарний настрій.
Ой, приємно, який ти, на тебе тільки глянеш і прямо, прямо аж ти як сонечко, посміхаєшся такий, такий радісний. Ти почастіше посміхайся, в тебе дуже гарна посмішка, тобі вона дуже личить. І даруй цю посмішку всім-всім оточуючим. Дякую тобі, Ванечка. Ой, так приємно мені всі ці чути слова. Танечка, Валюшка ще бачу.
Так, так, Танюша, включай мікрофончик.
Так, Женечка, Женечка наша, так, Женечка, ми тебе слухаємо, Женечка. А чи Валічка, хто, хто з вас?
Так.
А я завтра піду на гімнастику.
Ух ти, класно, молодець, незважаючи на те, що канікули, ти продовжуєш займатися. Це правильно, це молодець. Будеш завжди в формі, будеш завжди здорова і будеш заряджати своєю бадьорістю, так, і позитивом усіх оточуючих. Правда, Женечка? Молодчинка. Так, ще Саша Чуйкова, бачу, Валечка.
Так, у нас ще ручка у Валюші і у Саші. Валюша, будь ласка.
Я хотіла подякувати за заняття, воно було дуже круте і у вас дуже гарне сердечко.
Дякую. Ой, мої ви, як мені приємно. Слухайте, в мене оце сердечко, воно зроблено насправді з такого твердого металу, але мені здається, від ваших компліментів і від ваших добрих слів воно скоро розм'якне, їй Богу, чесно я вам скажу. Воно скоро буде як пластилін, хоча воно таке міцне. Дякую, Валюшечка, особливо дякую за твій красивий фон, як завжди. Такі жарні жовті тюльпани в тебе, дуже приємно. І ще бачу Сашуню Чуйкову. Сашенька, включайся, зайчику, включайся, красунечка, ми тебе слухаємо.
Дякую за заняття, мені дуже сподобалось.
Дякую тобі. Ти завжди так тихенько говориш, але так проникливо говориш. Мені дуже подобається твоя інтонація. Дякую тобі за теплі слова. Ну що, мої хороші, я сподіваюся, що ви відчули тепло мого серця до вас, а я відчула весь той позитив і радість, який є у вас на, на, у вас на обличчях, є ваші посмішки. Я вам хочу подякувати вкотре за те, що ви долучилися, знайшли час і можливість, разом з нами відпочили, потанцювали, потанцювали і набралися позитиву. Ну а тепер, хто бере м'ячик ваш? Я беру сердечко. Хто правильно, як Анжеліка, отак сердечко складає. І співаємо наше традиційне до побачення. А я вам дарую, бачу сердечка, всі мені поставили на екрані. Дякую всім всім за ваші сердечка. І будемо співати наше до побачення. Ярославчику, посміхнися, тобі дуже личить посмішка. Смаль, Ярослав, да! Да, молодчинка, Сашунька, да! Міша також гарний молодчинка. Ви мене вас присипочкою сьогодні, як завжди. Отакі. Так, дівчатка приготувалися. Будемо Співати зараз дівчатка спочатку, потім мужчини мої. Тимофій молодець! До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопці, до побачення, всім, до побачення, усім, усім, до побачення! Дякую вам усім. Ви знаєте, музика творить дива. У мене навіть гроза пройшла. У мене, у мене сонечко зараз на дворі. Бачите, які ми з вами творимо чудеса? Звичайні прості люди і музика творимо дива. Тож будьте здорові, сонячних вам днів, доброї, спокійної, мирної ночі. І до зустрічі на наступному тижні. Я вас всіх обіймаю, обіймаю і цілую. Па-па! Па-па!